Людина не може сама пізнати Бога. Не може бути такого посвяти, що ти от хоп і знайшов. Єдиний шлях, як ми можемо пізнати Бога, це якщо Він нам себе покаже. Розумієте? Тобто ми не можемо самі цього достичь. Єдиний варіант, як ми можемо пізнати Бога, це якщо Він нам себе покаже і явить. Ось я, дивіться. І написано, що його знайшли ті, хто його не шукали. Тобто він показав себе тим, хто його не іскав. Як він себе показав? Ісус прийшов і каже, от я, от такий от я. Амінь. І от в цьому істина, друзі. Це сама важлива істина. Те, що Христос робить, то Бог робить. Те, що Христос не робить, ну, в Євангелії не робив, те Бог не робить. Розумієте, як Ісус відносився до людей, це так Бог відноситься до людей. Ісуса життя, нехай стоїть. Ісуса життя це було не просто життя, розумієте? Ісус розумів, що все своє життя Він показує серце Отця. Амінь. Я вже це, може, казав багато разів, але ми повинні просто в цьому бути ствердженими. Неважливо, що тобі хто каже, неважливо, який ранг у цієї людини. Якщо він тобі каже, наприклад, що Бог дає хворобу, наприклад, да? Но ти дивишся на Ісуса, і ти не можеш знайти при його житті, щоб він комусь дав хворобу. Значить, це не Бог дає, розумієте? Тому що він каже, той, хто бачить мене, бачить Отця.